Поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» погасили у Вінниці. На чию честь видали марки і скільки коштують. Вінницькі нацгвардійці розписують храм на території військової частини. Як стати учасником благодійного проєкту, зініційованого жителем Німеччини, розкажемо. У Вінниці погасили поштовий блок марок під назвою «Воїни світла, воїни добра». Складається він з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники і газовики. Укрпошта присвятила цей блок працівникам критичної інфраструктури, які щоденно працюють над відновленням електроенергії, води і тепла в оселях українців. Над дизайном працював київський художник Олександр Нікітюк. Про це Суспільному розповів представник Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шеловінський. Випустили поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» накладом у триста тисяч примірників. Вартість одного екземпляра – дев'яносто гривень.
Нас не зламати, що навіть без світла ми все одно сильні, ми любимо Україну, ми віримо в перемогу. І ця марка – це хоча б невеличка подяка всім тим людям, які сьогодні докладають е, значних зусиль для того, щоб максимально швидко відновити нашу інфраструктуру.
У Вінниці, ймовірно, через замикання електропроводки сталася пожежа в обласній книгозбірні. На момент приїзду рятувальників горіла витяжна вентиляція. Про це Суспільному розповів начальник управління реагування на надзвичайні ситуації обласної служби порятунку Андрій Бабкін. Виклик надійшов о тринадцятій нуль дев'ять. За двадцять хвилин пожежу загасили. Сюди приїхало кілька пожежних автомобілів, бо об'єкт підвищеної небезпеки через велику кількість паперових фондів та відвідувачів.
Горів воздуховод, витяжна вентиляція, яка складена з досок, тобі ж дерев'яна конструкція висотою чотири метри, розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Вдалося нам спіймати, як кажуть у нас, на начальній стадії цю пожежу. Розповсюдження могло бути по дерев'яній обрешітці чердака. Причину буде встановлювати наша лабораторія, інспекторський склад. Але є предпосилки того, що може бути коротке замкнення.
Щойно відчули запах диму, працівників і відвідувачів з бібліотеки евакуювали, розповіла директорка Лариса Сеник. Травмованих немає.
Ми людей зразу евакуювали, всіх попередили про негайне звільнення приміщень, викликали відразу пожежну службу. Працюємо без перерви, тому всі люди, які були на місцях, вийшли на вулицю.
Ця от вівтарна сторона, вони її вибрано так архітектурно три вікна. І якби вони тим уже самим символізує е, Свята Тройця. Ікони найшвидше, що сюди буде Різдво Христове, сюди Благовіщення.
Настоятель храму святого великомученика Юрія Переможця Михайло Бабій розповідає Суспільному про вівтарну частину і показує, де залишили місця для ікон. Загалом розписаний храм буде у візантійському стилі.
Він носить більш аскетичний характер, навіть в якому би місці не стояли і на Христа дивилися в різній частині храму, і можете спостерігати, як очі Христа просто за вами як ведуть, як дивляться. У чому і є певна специфіка візантійського іконописа, що от оця от таємничість, аскетичність, вона передається ось таким чином, що Христос спостерігає за вами.
Розписують храм троє нацгвардійців. Володимир Бойко мобілізований, головний сержант. Ні художньої освіти, ні досвіду розпису, каже, немає. Запитали, показали, приступив до роботи. За три тижні вже набув досвіду.
Налажується пару видів фарби, тобто з темної і витягується аж до світлішого. Відчуття хороше, спокійне.
Командир відділення Ярослав Гончар у Нацгвардії служить за контрактом. Це вперше, каже, розписує храм. Досвіду чи освіти художньої немає. Перш ніж взятись за цю справу, радився з батьками, брав благословіння у священника, а далі збирав досвід і знання.
Передивлялися дуже багато роликів в інтернеті, як це все робиться. Неодноразово вже їздили до майстрів. В Хмельник їздили теж до батюшки, який розписує власноруч храм. Він нам теж дав декілька цікавих порад. І так якось виходить.
Наразі Ярослав пише обличчя. Каже, під час цього процесу відчуття повного спокою.
У них в кожного є свій особистий погляд, і вони зображені не просто як картинка, а вони ніби живі і ніби показують якусь окрему емоцію.
Сергій Татчин єдиний у цій команді іконописців має художню освіту. Він мобілізований двадцять п'ятого лютого, командир взводу. Але це теж перший його храм. Всі нацгвардійці, перш ніж приступити до іконопису, отримали благословіння від священника. Але кожна ікона – це окрема молитва до святого, якого зображуєш, каже військовий.
Велика честь, відповідальність, приємність працювати в такий складний час над таким серйозним проєктом.
Перший камінь на будівництво храму на території військової частини заклали в липні дві тисячі двадцятого року. Ініціатор – командир частини Володимир Джула. Каже, все робили як для себе, за сучасними стандартами. На дверях вітражі, такі ж планують встановити і на вікнах, підлога з підігрівом. З усім допомагали благодійники.
Мрія збулась, матеріалізувалась, кажу відверто, що було важко, тому що Тут тільки кошти вкладались, чи верніше будували за рахунок спонсорів і меценатів, державні гроші сюди не вкладались, тому було дуже важко.
Стіни храму пофарбовано в кольори українського прапора жовтою та блакитною фарбою. Крім того, їх прикрашатимуть і вишиті ікони. Одну з них створювали майже два роки. Це образ Юрія Переможця. Згодом ще буде розписана купольна частина.
Ми працюємо над цим проєктом кілька тижнів, орієнтовно так думати, тому що це складний процес дуже. Тут велика деталізація, багато орнаменту, тридцять п'ять святих образів. Загалом такий проєкт може тривати в такій кількості художників, ну, два роки.
За тиждень храм освятять. Запланували цю подію на двадцять третє лютого. Це каже настоятель храму та військовий священник Михайло Бабій символічно, бо доки будуються і освячуються храми, триває життя.
Знак того, що ми вистояли, саме перше. Не тільки, скажімо, там територіально, адміністративно, що ми вистояли як країна, але ми вистояли внутрішньо, як, як віруючі люди, як християни, як українці, яке дійсно поєднала нас ця війна дуже міцно і сильно. А цей храм ще більше буде, я сподіваюся, впливати на єднання нас в єдине ціле, велику націю.
В умовах воєнного стану служби в храмі відвідуватимуть лише нацгвардійці. Після перемоги доступ відкриють усім жителям міста. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
двадцять четвертого лютого зробити три фото і записати коротке відео на тему
Тому що це може
На фронті, а ми держимо
«Як ти?», «Де ти?» І надіслати на електронну адресу як крапка ти крапка він собачка джимейл крапка ком.
четвертого лютого, тобто річниць. І саме в цей момент дуже важливо, щоб було.
Вінничан запрошують доєднатися до акції, яку зініціював німець з міста Мюнстер
можете надсилати фотографії, ви зможете надсилати.
Uh, turn away when they are listening to problems and they are.
Томас Нуфер. Матеріали приймають з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Uh,
З Вінницею Томас на онлайн-зв'язку.
І на сьогоднішній день є така потреба велика для того.
Роковини повномасштабного вторгнення ці світлини, каже, покаже жителям Мюнстера.
it's really kind of a, a must to do something like this, because really, as you said,
Це та акція, яка повинна бути для того, щоб підтримати всіх українців, особливо те місто, з яким ми починаємо співпрацю.
very few people really know about the existence of Vinnytsia. How they live, how they uh, pray.
Це дасть можливість і нам, німцям, які проживають тут, побачити, як ви проводите своє життя, своє щоденне життя у мирні часи, а також і у війну.
That is the that is their and uh, life. Yeah. And um, I know also since I'm I'm a theater man, but um, uh, especially Vinnytsia is a city with um,
На двох подіях у муніципалітеті Мюнстера будуть демонструватися ці фото.
Акція благодійна. За фото і відео громадяни Мюнстера будуть донатити десять євро.
Приклад хороший, ми ж усі свою буденність, наприклад, постимо в Інстаграмі або
На що саме спрямують ці гроші, Суспільне запитало в заступниці Вінницького міського голови Галини Якубович.
життєвий простий людський фронт, працюючи з нашим. Ми запропонували ті проекти, які спрямовані більше на е, допомогу внутрішньо переміщеним особам, вінничанам, які в складних життєвих обставинах, ну і взагалі медичні такі проекти, які допоможуть от, е, надати більш якісну медичну допомогу в наших е, закладах охорони здоров'я.
В актовій залі Вінницького технічного фахового коледжу вальсує Ліза Барабаш. Вона учасниця студентського балу. Дівчина вивчає банківську справу. Каже, на такому заході вперше.
Коли нам е, оголосили тему, ми спочатку такі всі, ну, дев'ятнадцяте століття, але коли ми вже на себе переміряли це все, дуже атмосферно, дуже, дуже круто.
Цього року студентський бал зорганізували у стилі українського відродження, розповідає заступниця директорки коледжу Наталя Паламарчук. У такий спосіб хочуть пригадати історію.
Ми обрали саме відродження культури кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ми всі сьогодні переусвідомлюємо нашу історію, ми бачимо, що довгий час наша історія переписувалась. І тому для того, щоб сьогодні відпрацювати таку концепцію, студенти занурились в історичні джерела.
Серед гостей балу – студенти Калинівського технологічного фахового коледжу. Вони презентували колекцію жіночого одягу початку ХХ століття. Студентка Анастасія Соломко говорить, над створенням колекції разом із викладачами працювали місяць.
У нас в коледжі працює студія Діана, і також наші студенти виготовляють такі образи.
Танцювали, читали вірші, співали українських пісень. Такі заходи були традиційними у технічному коледжі до повномасштабного російського вторгнення, розповідає директорка Світлана Василюк. Цьогоріч студентський бал має ще й благодійну складову.
Ми збираємо кошти на закупівлю тепловізорів для наших військових, які сьогодні нас захищають.
Гроші кидали у скриньки, наразі зібрали п'ятдесят шість тисяч гривень. У планах коледжу придбати для захисників десять тепловізорів, тож збір грошей продовжать. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На чорному раритетному запорожці з синьо-жовтими прапорами на кузові. У Вінниці проїздом український автогонщик Роман Щіпков. Чоловік повертається з Франції, де брав участь у раллі «Монте-Карло Класік». В нашому місті зупинився на день. Суспільному Роман розповів про учасників і перебіг автоперегон.
Ми єдина машина, наскільки мені відомо, з всього пелотону, там з трьохсот автомобілів, яка приїхала на змагання з власним ходом. Стартували з Києва, доїхали до міста старта нашої команди, откуда стартувало сто екіпажей із трьохсот. Це невеличке місто в Німеччині Бад Гомбург. Оттуда мы спустились уже в Монако, полторы тысячи километров. Там был регруппинг и старт всех участников. Мы стартовали и поехали в Альпы во Францию. Все, кто смогли, фінішували на набережной Монте-Карло.
Наш Запорожець в тому числі.
Автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість «Ялта», на якому Роман Щіпко фінішував у Монте-Карло, п'ятдесят два роки. дев'яносто відсотків запчастин оригінальні, каже автогонщик. За три тижні перегонів Роман проїхав на Запорожці майже сім тисяч кілометрів, перетнув одинадцять країн Європи з трьома прапорами – України, Європейського Союзу і сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Зробив це, каже, аби нагадати європейцям про війну в Україні.
Наше було завдання, незважаючи на бойові дії, незважаючи на те, що країна зараз воює з дуже коварними, з дуже подлючими врагами, то ми вирішили, що цього року обов'язково нужно з прапором України проїхати всю Європу і продемонструвати, що ми є, що ми боремося і що перемога буде обов'язково за нами.
Ввечері Роман вирушив до Києва, далі за маршрутом Канів, Чернівці, Дніпро та Запоріжжя. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дев'ятсот сімдесят два прізвища.